Доброго ранку, мої студенти. Вітаю вас на наступному уроці. Сьогодні ми будемо робити Wechselpräpositionen mit Dativ und Akkusativ. Я сьогодні в нашій групі в Telegram, як завжди, закинула порцію карток. Ви маєте вивчити ще 5 штук. Будь ласка, робіть це, тому що коли під'їде розмовний курс, ви повинні чимось говорити. База є, слова я вам дам, а як ви їх зв'яжете, Бог його знає. Відповідно, дивіться, ось так я всіх прийняла до групи, хто просився. Всіх, здається. Частина 11, курс німецька для початківців. Ось вам. Насолоджуйтеся, нічому собі не відмовляйте, бачите, пригортайся, чого ти не хочеш. Ось так, ну і так далі. Так, займаюся не тим. Гайда. Заходьмо. Так, мої хороші. Поїхали. Хто переживав по Präpositionen an, auf, у нас буде величезна табличка, ви ще не раді будете, що вона у нас є. Як їх розрізнити? 34-й. Так, я ці стіли підписувала вчора, мої хороші. Сьогодні я записала вже урок англійцям. Це річний курс, ви можете подивитися, може хтось вчить англійську, то там, але я не викладаю так послідовно. Це просто курс в запису, і я виклала урок, як ми вчимося. Там є прем'єра, кому цікаво, подивіться, просвітіться, пригадайте англійську, де стілус дівся, ось є. 34. Im Kino oder ins Kino. Так, мої хороші, кому не видно, ви пам'ятаєте, що книжка знаходиться у вас де? В Телеграмі. Взяли книжечку, розгорнули, увімкнули Людмилу Анатоліївну, лекція пішла. Тому що оце, ну розумієте, бачите, ситуацію. Ну, вже як зробиш. Поїхали. Im Kino oder ins Kino. Я вас вітаю з кружечком А2. <laughs> Привід відсвяткувати. Wechselpräpositionen mit Dativ und Akkusativ. Der Lolli fällt in die Tasche. Знову малюнок, як минулого разу, куди впав льодяник у сумочку. Записую. У. І ви собі десь там. Іть єсть. Der Schmetterling fliegt an den Baum. Де той Schmetterling? Ось метелик. Він врізався в дерево, налетів на дерево, так, врізався. Ось, Альоша, ти запитував, яка різниця між an і auf? Бачиш an, врізатися практично. Ну, це одне із його значень. Ви ж бачили, що я в телеграмі виклала пояснення з прикладами. Це лише одне із значень. Auf, там було ще написано, що auf – це горизонтальна поверхня, типу на столі. Der Löwe springt auf den Boden.
Де той Löwe? Ось він стрибнув куди? На горизонтальну поверхню. Ось вам я пишу ще раз на, але ви зрозуміли, коли на йде gegen, супроти, і на, коли він падає на поверхню. Der Hut fällt vor den Löwen. Де той Hut? Ось Hut впала, капелюх впав перед левом. Das Mädchen läuft hinter den Baum. Де наш Mädchen? Он він побіг куди той Mädchen? За дерево. Нам показують іть за. Так, а запис іде, я сподіваюся, бо я такий товариш. Зупинити запис, все нормально. Der Vogel fliegt über den Baum, über. Де той Vogel? Vogel, Vogel. Одна пташка Vogel летить над Baum ом, над деревом. Der Hase läuft unter den Hut. Unter. Де той, я читаю Hase. Бачите, англійську вичитала, прийшла на німецьку Hase, каже. Der Hase, кролик. Куди він стрибнув? Під Hut. Під капелюх. Neben. Der Hut fällt neben die Tasche. Капелюх впав поруч із сумочкою. Поруч, neben. Zwischen, поміж, між. Дуже одразу зрозуміло. Der Löwe springt zwischen die Bäume. Лев стрибає між деревами. Zwischen. Ось бачите, між деревами він стрибає. Так, є успіх. І wohin. Ось у нас розмежування. Wohin куди? Називає Richtung напрямок, Direktiv, прийменник in плюс das, получається ins, an плюс das, получається ans. І wo – це де, он точечку намалювали, де, ось тут. Називає місце, ситуацію. Прийменник зливається в датіві im, це in плюс dem злився, і an плюс dem получається am. Ось щоб ви були в курсі і потім зливали самі. Домовилися, книжку ви собі завантажуєте і ви користуєтеся нею. Поїхали. Ну що ж, auf das Buch. Ось я, бачите, мені треба писати, а ви не будете бачити нічого. Wohin, поїхали. Wohin fliegt die Fliege? Куди летить напрямок? Wohin, куди летить муха? Треба розібратися, це важлива річ. Поїхали. Значить, де вона знаходиться? Auf das Buch. Wohin, куди вона полетіла? На книгу. Де вона залетіла? Під книгу. Як ви напишете? Unter das Buch.
Під книгу. Куди вона налетіла? Я так розумію, за книгу, так? Чи що з нею таке? Hinter das Buch. Які у вас пропозиції? Хай буде hinter. Hinter і знову пишемо das Buch. Акузатив. Тут куди вона злетіла? Над. Über. Так само über das Buch. І ось вона стоїть перед книгою. Vor das Buch. Ну, тут, бачите, можуть бути різні варіації на тему, поруч з книгою, на книгу і таке інше. Так, що тут у нас за інтрига? Вона налетіла на книгу, чи що там воно таке? An das Buch. А тут, де вона стоїть поруч, neben das Buch. Бачите, все в акузативі. Тут у нас що робиться? Поміж zwischen, але множина між книжками zwischen die, акузатив. Що ти там зберігаєш мені це? Die Bücher і in das Buch. В книзі. In das Buch. Ось такий Situation. Друге. Wo, де. Чи wohin, куди? Ordnen Sie die Verben zu. Поїхали. Gehen. Gehen – іти. А ну давайте подивимося, що у нас в боксі. Gehen, studieren, sein, sitzen, stehen, bringen, fahren, messen, steigen, spielen, fliegen. Wohin? Куди? Gehen, wo, де? Studieren – навчатися. Ну, хай буде так. Добренько. Куди піде sein? Бути де? Так, sitzen – сидіти де? Стояти де? Щось у нас все де, щось таке. Bringen – приносити куди? Їхати куди? Їсти де? Steigen, steigen, wohin. А ну давайте подивимося, у нас цей steigen був 50 разів уже в різних варіаціях. Яке його чисте значення steigen? Куди ви йдете, коли ми дивимося чисте значення? От шкода, що не можу вас повернути сюди. Ви бачили, що в мене стоїть ще один комп. І куди я заходжу? Я заходжу в розрекламований мною усюди в Контекст Реверсо. Контекст Реверсо нет.
Steigen. І тут воно каже рости, сідати. Ось у нас перше значення, бачите, вони кажуть, що це рости, підніматися, збільшуватися, steigen. Сідати. А якщо сідати, то це куди виходить? Окей, steigen. Так, fahren записали. Steigen. Куди? Essen записали. Spielen – грати. Грати швидше де? І fliegen – летіти куди? Так, есть успіх. Так, мої хороші, дві секундочки. Готово, сохранить фото. Есть успіх. Ти чого тут виліз не потрібний? Як тебе засунути? Іди, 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 іди звідси. Не хочеш? Погано. Ну, так а навіщо ти мені тут потрібен? О, господи. Так, третє. Was passt zusammen, що підходить, kombinieren Sie. Wohin gehst du heute Abend? Куди йдеш ти сьогодні ввечері? І варіанти можливі F і G. Ans Meer і in die Disco. Окей. Бачите, і ти їхати gehst. Тому що на море ж пішки не підеш, хоча, якщо поруч, то чому ні? Друге. Wo möchtest du studieren? Де хочеш ти навчатися? Швидше за все, що це буде А, in Berlin. Wo ist das Bad? Де знаходиться ванна? Напевне, der, neben der Haustür, біля дверей будинку, Haustür. Wohin bringst du die Kinder? Куди ти ведеш дітей? Можна везеш in die USA. Може бути in die Schule. Це може бути на море. F. І може бути на дискотеку, кудись ще. Тільки туди. Wohin fahrt ihr im Sommer? Куди їдете ви влітку? In die USA, B, в США і на море, F. Wo kann man gut Fisch essen? Де можна поїсти хорошої смачної риби? Де? Am Meer. Бачите, am – це датів, а ans – це акузатив. Датів – це де, а акузатив – це куди. Куди йдеш, куди везеш. Рибу поїсти можна де? З датівом. Так, wohin fliegt ihr nächstes Jahr? Куди летите ви наступного року? Ну і знову таки Б тут буде і F. In die USA І ans Meer, куди акузатив. Добре? Wo oder wohin? Ergänzen Sie. Wo. Значить, де in, der, а ми бачимо, що це де, це дівчинка, а це не дівчинка, це множина. Schönhauser Straße. Ні, це все-таки дівчинка, тому що вулиця Straße. Дівчинка, значить, Dativ. І значить, wo. На вулиці Schönhauser. Wir gehen in die Mediathek. Ми йдемо в лінгафонний клас чи медіатеку, чи що воно таке. Куди ви йдете? Wohin? І ви бачите in die акузатив. Ich gehe ins Kino, вже побачила, що це акузатив wohin. Wir studieren де? В Мюнхені. Wo. П'яте. In die Küche, ich hole neuen Kaffee. Значить, в кухні ich hole neuen Kaffee. Це получ in die. Ага. Я неправильно його перекладаю. Я бачу in die Küche, куди я несу, тому що тут буде не wo, wohin, тут в кухню я несу нову каву. А ось in der Küche, тут я маю перекласти wo, де, ich mache neuen Kaffee, я роблю ще одну каву. Наступне, die Kinder spielen auf dem Spielplatz. Wo, звісно. І знов-таки я бачу, що тут у мене буде хлопчик з закінченням на це акузатив wohin. Вчіть таблички, ті, що я давала, переглядайте ті уроки. Не менше 5 разів треба переглянути кожен урок, щоб воно вам залягло. Wohin, sie bringt den Müll in die Mülltonne. Müll, іть, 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 це сміття. Мені здається, що у нас не було на цього слова. Він виніс сміття на смітник. Не він, а вона, sie. Ergänzen Sie die Artikel im Dativ oder Akkusativ. Тут якась лампочка у нас. In, an, auf, über, unter, von, vor, hinter, neben, zwischen. Wo, Dativ, wohin, Akkusativ. Розберемо. Was machen wir? Ви книжку собі розгорніть, бо зараз буде дрібне, дуже буде дріботіти. Was machen wir im Urlaub? Що робитимемо ми у відпустці? Бачите, machen – це ж Präsens, насправді, Präsens і для Futur, для майбутнього часу теж використовується. Чи поїхати нам wohin, куди? Ans Meer, тому що Meer – це das. Nein, де. Am Meer waren wir doch schon letztes Jahr. Dieses Jahr möchte ich lieber куди в гори. Куди акузатив in die Berge. Ich möchte auf einen Hohen Berg steigen. О, наше дієслово steigen. В даному випадку, бачите, який переклад? Займатися альпінізмом, вийти на гору, зійти на гору, steigen. От вам і 158 значень одного слова. Але треба знати основне. Ich möchte auf куди? Einen. Акузатив. Warst du schon in, чи був ти де? Den Alpen, Dativ від множини. Nein, noch nicht. Ich würde gerne куди in die Alpen, Акузатив від множини fahren. Heute Abend gehe ich ins куди Акузатив Kino. Kommst du mit? Nein, ich war gestern schon im der Dativ im Kino. Ich möchte lieber in ein Konzert gehen. Куди? Wohin? Вам треба дивитися на артиклі. Sabine räumt auf, прибирає, ergänze Sie die Sätze. Die Decke liegt де? Під столом, я так бачу. Під. Unter dem Tisch. Sie legt die Decke, вона скатертину поклала куди? Auf den Tisch. Акузатив. Шкарпетки лежать де? Auf dem Bett. Вона поклала шкарпетки. Як називає? А чому dem Bett, шановні? Це не Bett, це Tisch. Auf dem Tisch. Шкарпетки на столі чомусь лежать. Цікаво. І вона їх поклала в шафу. In den, хлопчик. Schrank. Що відбувається? Schrank. Die Stifte liegen, це вже точно Bett. Auf dem Bett. Sie legt die Stifte на що? На стіл. Auf den Tisch. Вона поклала їх на стіл. Das Papier liegt. Що це таке? Плінтус я бачу, підлога. На підлозі auf dem Boden. Вона поклала папір куди? На поличку. Ins Regal.
Так, я пішла не так, ну вже Бог з ним. Третє. Der Kuchen steht, пиріг стоїть на столі. Auf dem Stuhl. Sie stellt den Kuchen куди? Wohin? Auf den Tisch. Так, die Vase steht де? На плиті чомусь. Auf dem Herd. І sie stellt die Vase де? Neben das Sofa. Дивіться, вам необхідно, ви можете не розуміти, знаєте що? Артиклі, звідки я беру? Тобто я собі знаю, що це das Sofa, я собі пишу neben das Sofa, тому що це акузатив означає wohin. А вам кожне треба розбирати. Auf dem Herd. Чому dem? Тому що der Herd. Де ви можете подивитися артиклі? В словнику або в контексті він буде писати вам м, або н, або ф, м маскулін, н нойтрум, ф фемінінум жіночий рід і пл це плюраль. Або в мультитрані. Він теж показує ось ці два словники, контекст реверсу і мультитран. Користуйтеся, дивіться роди, господи, артиклі. Дивіться артиклі, ставте питання, дивіться, який це відмінок. Так, мені треба це зберегти студентам. Дві секундочки. Іть. Готово. Сохранить фото. Завтра в мене, шановні, купа занять з самого ранку. Можливо, п'ятницю я пропущу, не буду старатися, тому що я знаю, що ви чекаєте. Там п'ятниця — це і купа занять, і прямі ефіри, це просто треш. Я вже ніякий. Відповідно, ну побачимо. Робіть. Спойлер вам. Хто там переживав за an і auf? Ну ось вам, будь ласка. An – це коли вертикальна позиція, auf – коли горизонтальна. Ми будемо з вами веселитися, ні в чому собі не відказувати. Це ми хороші. У мене зараз іспанська. Я пішла на заняття читати людям іспанську. Все, мої хороші. А ви вчіться. Іспанська для вас буде пізніше, коли ви вчите німецьку. Домовились? Або як ви собі вирішите там. Вирішите так. До зустрічі, пока.